Мій стан привів нових клієнтів. Тому, дівчатка, я дуже хочу, щоб наші соціальні мережі були правильно красивими. В сенсі, знаєте, я не хочу зараз образити дівчат, які займаються мережами, да? Але іноді заходиш на сторінку до дівчат, вони, я знаю особисто, да, цю жінку, але в неї на сторінці каталог, помада і, і все це, знаєте, ну так, без неї.
Без неї.
А я, я люблю купувати у людини. І якщо навіть мені буде дуже подобатись продукція, я все одно піду туди, де я бачу людину. Тому е, хочеться, щоб ви показували себе якомога більше, щоб ви е, не боялися викладати себе, да? Не тільки про каталог. Тим більше, е, якщо ми будемо е, казати про продукцію, у вас дійсно неймовірно крута продукція. Її можна так смачно презентувати. Да? Не просто показати, е, вийти, можна я ручки візьму щось?
Да, все можешь брать.
Ну там помада, да?
Угу.
Як дівчатка виходять, дівчатка, в нам, к нам прийшла помада, вона така класна, там така кісточка, все, конець історії. Можна цю історію розкрутити, да? Спочатку показати, як ти нею фарбуєшся. Якщо ми перейдемо в сторіс, да? Таку маленьку зробити історію.
Сериал.
С- серіал.
Угу.
Я зараз проходжу ще одне навчання, і там є така фраза сторіс як серіал Netflix. Воно так і є.
Netflix меня сразу покупает. Угу.
<laughs> Я там прицепом. Ви заходите в першу сторіс, да, ви красите губки. Там пишете «збираюсь» там куди-небудь. Потім, якщо у вас підписники не такі активні, як у мене, вони вам, ви можете попросити там подружку там, написати, е, як це називають?
Комментарий. А що це за помада?
На сторіс, да, типу, що це за помада? Ні, це ще не відгук, це зацікавленість. Що це за помада? І слідуючий сторіс ви можете казати, ну, раз ви питаєте, то щас я вам розкажу. Тобто, робіть такий контент, щоб було цікаво. І обов'язково, я раніше робила таку помилку, мені дуже багато дівчат пишуть. От на, я не скажу, що на кожну сторіс, да, але є такі дівчатка, коли постійно вже багато років зі мною, але я цим не ділилася. І думаю, чому мені пишуть одні ті самі, да, там, я Танюшки можу щось відповісти е, на сторіс, Танюшка мені, ну думаю, ну треба ж якось розширювати кордони. І саме на цьому новому навчанні сказали, Треба показувати людям, що вони можуть вам написати. Тобто ви робите скрін, да, і вставляєте це в сторіс, щоб люди бачили, що вам можна написати. Тому що ми іноді боїмося, що нам е, не дадуть зворотній зв'язок. Є такі блогери, е, які... Е...
Это не просто так. Идем дальше. <laughs> Не комментируем, хорошо?
Ні-ні-ні, зараз я дві секунди. Є такі е, блогери, я так називаю, які їм щось пишуть, а вони е, не, не те, що серденько не можуть е, натиснути, да, вони зовсім не спілкуються свої... А? Ігнорують. І тому завдяки таким блогерам е, в нас пропадає бажання, да, комусь щось писати. Але ось ця залученість і зворотній зв'язок як нам, так і від нас, це дуже-дуже важливо. І, але щоб нам е, було цікаво писати, да, ми повинні залучати своїх підписників. Ми повинні робити такий контент, да, смачно класний, щоб це було приємно дивитися. Не просто е, добрий ранок, спокійної ночі, я прибрала в хаті. Тобто, знаєте, зайшла, відчиталася, пішла далі. Ні, це зараз е, нікому не цікаво. Треба трошечки, да, розкручувати історію. Послуги складніше продавати. Скажу на своєму прикладі, це дуже важко. Але е, якщо у, у вас такий арсенал гарної косметики, гріх цим не користуватися, ви розумієте? Ми колись у Лариси на фотосесії кажу: Лариса, давай зробимо такий кадр, відео я зараз зніму. Вона каже: ні, Маріна, ти що, це дуже сексуально, це дуже відверто. Пам'ятаєш, на, на, на Новий рік, здається, ми робили.
Пам'ятаю.
А в неї така була біла рубашка гарна. Я кажу, давай ми тут чи тут, чи тут там серденько з крему нарисуємо. Не просто, да, як у нас всі фотографуються, знімають там відео, ну відео мало хто, ну типу, ну, да. А можна ж це гарно, смачно продати, да, презентувати. Кажу, давай тут серденько, і ти така чик його стерла, вона, ні, ти що, ні, ні, ні. А потім, ну ладно, давай спробуємо. І це класно, якщо у нас кремушек для ручок, да, що ми можемо зробити? Не, не знов, да, ось так от показала і все. Його можна Гарно видалити, гарно себе так лагідно помацькати цим кремчиком. І щоб от прям з ніжністю, з любов'ю понюхати.
Понюхати себе.
Я взагалі на фотосесіях люблю казати, там, можна і так робити. Ну, тобто, не, треба не боятися проявлятися, треба не, не боятися це показувати. В нас є такий страх, да, у багатьох. Боже, що про нас подумають, це ж подумають, що я там яка, якась не така.
Самозванец, хвастунишка, зазнайка.
Е, так, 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 так. Но в мене є е, так, такий вираз, знаєте, я зараз не хочу нікого образити, тут інтелігентні люди, але всім на всіх насрати. Кожен, хто буде щось казати, писати, це він говорить про себе, да, в нього там свої якісь внутрішні переживання. Він побачить когось нового, переключиться і там же буде писати. А ви носик підняли, ці поправили, пішли далі, далі жити то життя, розумієте? Тому, дівчатка, проявляйтесь, сяйте. До речі, мене можна було знімати. <laughs> А, я забула про це вас попросити і попередити.
А ти ще виступаєш, у тебе ще є декілька хвилин.
Да. Да, в нас зараз будуть питання. Е, дивіться, ви можете мене відмічати в інстаграмі Марина Ястребова або е, Ястребова фототерапевт. І е,
Главное, вы снимите.
якщо ви навіть посилання хочете, сховайте своє. Це для того, щоб я побачила, що ви мене відмітили, і в якості подарунку від себе кожній дівчині, хто мене відмітить, я подарю чек-лист «Сам собі фотограф». Там є такі маленькі е, підказочки, як... Е,
<laughs>
Дівчатка, може ще в когось є питання по зйомці, монтажу?
Отлично, у нас есть вопросы.
А, у мене є не питання, а я дуже багато часу за тобою вже спостерігаю.
Угу. О, як неочікувано, дякую.
От, і я думаю, ну думала все, як я приїду в Павлоград і хочу з тобою зустрітися, бо роботи, які ти робила з Єленою Заваліна, Єлена Заваліна.
Угу. Угу.
Ну,
Скажу одразу, я і
от.
А...
перепрошую, я дуже погано запам'ятовую прізвища, ім'я. Я пам'ятаю кожну родимку дівчат, яких я фотографую, але я можу забувати ім'я, тому...
Е, Просто е, я її знаю дуже добре, знаю її історію. І бачила шлях її після фотосесії.
Угу. Угу.
Ну, як вона розквітла просто.
Боже, це дуже цінно. Дякую, що поділилися. Дуже цінно.
От. І я хочу до тебе.
Mm. Дякую.
Я дуже дуже розстроєна.
У мене мурахи.
Какие эти, да, такие мурашки по телу. Классно.
Можна?
Можна.
От у мене е, виникають дуже, ну, у мене бувають приступи блогера, е, рідко
Ага.
Приступы блогера,
називають.
Я за цим спостерігаю, це
класс!
Чи припадки, я не знаю, як це назвати, і я розумію, наскільки це важко.
саме Це дуже важко.
Це дуже багато забирає часу, і мене це е, відштовхує від ведення постійного соцмереж, тому що забирає реальне життя.
Угу. Угу. Угу.
Це треба відповісти на е, те, що тобі написали, на коментар, не залишити без уваги.
Угу. Угу.
Це треба його змонтувати, це треба ви, ну, цей сторітелінг продумати. Не просто. Ну, у мене не завжди він є, там у мене абракадабра, як і в житті буває інколи.
Наса... Угу. Угу.
От, але це дуже багато е, труда, ну, праці, багато часу. І от тому от у мене, я скажу, ну реально, це припадки раз на місяць буває.
Це, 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 це проходять всі, абсолютно всі, тому що це дійсно займає багато енергії, багато часу.
То пусто, то пусто. Да.
І е, треба зрозуміти, навіщо тобі вести твій блог.
Мгм.
Якщо в тебе повні, повна е, зайнятість, да, повний запис, свята, весілля, тоді що ти там хочеш е, показувати, щоби що?
Мгм. Мгм.
І вже виходячи з цього, ти будеш розуміти, який контент тобі знімати і давати. І ще е, є таке е, нові правила ведення блогінгу. Там не треба бути двадцять чотири години е, на добу. Вам достатньо зробити один сторітел е, вранці або ввечері, і е, ви вже будете е, проявлятися, да, вас будуть бачити.
Мгм.
Ще, ще вам скажу маленький секрет. Чим більше у вас сторіс, тим менше у вас охоплення. Зараз Інстаграм зробив нові алгоритми, я про Інстаграм можу розповідати теж дуже багато. Він знов закрутив, і я вже перевірила це на собі. Чим більше ви публікуєте історії, тим менше охоплення, а нам важливі охоплення. І це нам з тобою на руку. Мені ніколи, тобі ніколи.
Мгм.
Все, зробила три сторіки і пішла, пішла до наступного дня.
І, ну, ще можна, да, добавлю, що, ну, є ж люди, за якими я слідкую, які мені цікаві, але коли ти дивишся триста мільйонів сторіс, просто пролистуєш, тому що нема часу все це передивитися.
Угу. О! О! Да. Це вже стає нецікаво. Тим більше, якщо ці сторіси перетворюються покушали, пок...
Ну так, все життя просто показує.
извините, дети покакали, памперс поменяли, тут скупилась, тут еще что-то. Це ні.
Це вже нікому не цікаво, і це ось так. А ще е, такий теж про сторіс. Дівчатка, підписуйте всі свої сторіс, які ви публікуєте. Якщо це фото, якщо це відео, бажано давати туди емоцію. Да? Якщо я п'ю каву, чому саме тут? Чому я зустрілась е, з подругою, е, які я емоції переживала? Людина йде на людину, людина йде на емоцію. І чим більше ти даш їй цю, цю емоцію, тим більше е, ти як, залучаєш, да, її до себе. І вона потім буде купувати в тебе все. Перевірено. Чим я тільки не займалася в своєму житті. Я ж кажу, був період, коли я не фотографувала. І хоча я фотографую з одинадцятого року, я... Ой, багато, коротше, було. Але все, що я не презентувала в себе на сторінці, купували все і завжди. Чому ще не мільйонерша, я не розумію.
Все попереду.
Все попереду, ми до цього прагнемо. Якщо у вас більше немає питаннячка, запрошую до себе на фотосесію, запрошую себе до, до себе на консультації і бажаю вам проявлятися, бажаю вам сяяти і пам'ятати, що життя то є ви, а все потім інше. Як би ми не любили свою сім'ю, це наша, да, така цінність е, найголовніша. Але я вам не відкрию чогось нового, але коли ми щасливі, щасливі ті, хто поруч з нами. І наші клієнти теж. Все, дякую.
У! Та-да-да-дам, да-дам!